Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам, як в'яжеться ось такий простий узор спицями. Рапорт цього узору всього чотири петлі і два рядочки в висоту. Пробуйте, експериментуйте з пряжею, свої роботи обов'язково додавайте внизу під відео в коментарях. Буду вдячна. Отож, з вами набираємо петлі, кількість петель, яка ділиться на чотири плюс дві крайові, і починаємо в'язати. Крайову петлю на початку ряду знімаємо, завжди не пров'язуючи. Далі, між ось цими петлями за другою петлею вводимо спицю, витягуємо ниточку ось так, потім робимо накид до себе. Ці дві петлі пров'язуємо однією лицевою петлею за задні стіночки. Ось так. Знімаємо спиці. Наступні дві петлі пров'язуємо однією лицьовою за задні стіночки. Це рапорт. Повторюємо. Ось у нас є перша петелька, друга. За другою петлею вводимо спицю між петлями, витягуємо ниточку, робимо накид до себе, дві петлі пров'язуємо однією лицьовою за задні стіночки. І закінчуємо рапорт. Дві петлі разом однією лицьовою. Крайову в кінці ряду я завжди пров'язую виворітною петлею. Можна класичною, можна схрещеною бабусиною петлею. Хто як в'яже, так і буде. Повертаємо роботу, в'яжемо другий останній рядочок рапорту. Крайову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі повторюємо рапорт. Три петельки лицьові. Перша за передню стіночку, друга і третя. Наступну петлю не пров'язуємо, знімаємо її, а ниточку тримаємо ось так перед роботою. Це рапорт, повторюємо. Три лицьові класичні за передню стіночку. І наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою і краєва петля. Як бачите, дуже простий узор, підбираю такі невеличкі, сама їх люблю і з вами ділюсь. Тож свої роботи давайте в коментарях. Бажаю всім рівненьких петельок, гарного настрою, мирного неба нам. Все буде Україна!